Про погоду в наших краях.
В автомобілі, в громадському транспорті, в газетах, в мережі інтернет, по радіо і телебаченню. Знати, якою буде погода за кілька днів, а то й довше, сьогодні це не дивно. Тому перш ніж вийти з дому, людина, яка стежить за прогнозами синоптиків, завжди готова до будь-якого настрою погоди.
Щоб знати, як одягатися, чи брати з собою парасольку. Ну, там все, мабуть.
Пані Катерина зізнається, від того, якою буде погода завтра, залежить увесь майбутній день. І так щоразу.
Знаємо наперед, що сніг випаде, коли кажуть, готуємося до снігу, прибираємо сніг.
Приблизно настільки і важливо володіти знаннями про майбутню погоду і спортсмену Сергію.
Не так багато часу.
Хлопець займається вже понад 15 років веслуванням на байдарках і каное.
Не так багато часу. На день, по 6 днів.
В залежності від погоди він обирає екіпірування та визначає свій власний графік тренувань.
Для мене так дуже важливий прогноз погоди, тому що я являюсь спортсменом. І для мене це дуже важливо. Так як тренуємось на вулиці частіше. Прогноз погоди дуже важливий.
Ось так і виходить, що де б людина не працювала, що б не робила, вона так чи інакше змушена спілкуватись з погодою. До сучасних технічних можливостей гідрометеорології люди намагалися самі визначити погоду. Так, за їхніми спостереженнями, на світ народжувалися народні прикмети. Щоправда, зараз вони вже не так ефективні, як раніше, адже, як кажуть синоптики, клімат вже не той.
На жаль, справджуваність їх є досить низькою. Я ті 2 роки, які відслідковували ми, складали менше 60%. Можливо, це пов'язано з тим, що і сам клімат міняється. Як ви знаєте, останні 2 десятиліття ми попали якраз в період потепління.
Одним із найбільших помічників і залишаються багаторічні синоптичні спостереження. Їх в Чернівецькому обласному гідрометеоцентрі почали вести ще з середини 19 століття.
Всі прогнози, як короткострокові, так і довгострокові, вони розпочинаються із мережі спостережень. Практично вона і є основою цих всіх даних, які використовуються для створення прогнозів. І це стосується не тільки нашої країни, не тільки України. Практично ця мережа є частиною всесвітньої мережі.
Однак часто погода нагадує, що не все в світі підконтрольне людям. А тому буває і таке, що жоден прогноз не в силах попередити те, що у природи на думці. В такому випадку засмучуватися не варто. Краще згадати стару добру поговірку. У природи немає поганої погоди. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.